Любовна ломка буде тривати до тих пір, поки не переналаштуються ваші нейронні зв'язки вашого головного мозку, і ви не позбудетеся того досвіду, який закарбувався у ваших нейронних зв'язках. Наприклад, вас покинула кохана людина і вас дуже сильно ламає. Чому це відбувається? Тому що певний час мозок вибудовував нейронні зв'язки, пов'язані саме з вами і з тією людиною, і з вашими планами, з вашим досвідом, який ви проживали разом, з вашими перспективами, які ви собі малювали на двох, і так далі. Тобто в вашому мозку вже промалювалися, прокреслилися конкретні нейронні шляхи, які за це відповідали, які цим питанням піклувалися. Після того, як ви раптово втрачаєте кохану людину, нейронні зв'язки відчувають ніби певний шок, бо у вас дуже раптово змінюється контекст дня, контекст вашого життя. І тому вас ламає, бо для того, щоб зламати, вибачте за тавтологію, зламати цю ломку, вам потрібно допомогти собі самому набути нового досвіду і зробити свій новий досвід новою повісткою дня, новим своїм життєвим контекстом, який прийде на заміну старих вже не працюючих нейронних зв'язків, які вас ламають. Мозок, він же щось нове запам'ятовує, а щось старе, неактуальне він забуває. В нього така функція, він чистить думки і спогади. Тому тільки після того, як ви створите свій новий, успішний, позитивний контекст життєвий, вас перестане ламати ця любовна ломка, яка є дуже неприємним відчуттям, яка психологічно дуже впливає на емоційний стан людини, на взагалі її перспективи, на її бажання, цілі і так далі.